Поєдинок між Усиком та Ф'юрі однозначного фаворита немає, так висловився батько і тренер циганського короля Джон Ф'юрі.
Той, хто проведе кращу роботу в тренувальному таборі, той заслужено переможе. Якщо Олександр підготується краще за Тайсона, працюватиме з усіх сил і робитиме все правильно, буде кращим. Нині ж доля титулів залежить від обох атлетів. Якщо Тайсон не хоче, щоб успіх мав Усик, він повинен кардинально змінити свій підхід до майбутнього протистояння.
Відомо, що команда нашого співвітчизника у пошуках спаринг-партнерів, максимально схожого на Тайсона. Майбутній двобій між Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі має відбутися сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Саудівській Аравії в столиці місті Ер-Ріяд. Обидва боксери змагатимуться за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. На кону стоять усі важливі пояси Усика – це дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф, а також єдиний пасок Ф'юрі дабл ю бі сі чемпіонів світу у важкій вазі. Переможець цього бою автоматично відбирає пояс чи пояси супротивника, стає абсолютом у суперхевівейті та назавжди вписує своє ім'я до історії боксу, адже стане першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні двадцять першого століття. Останнім абсолютом був великий боксер Ленокс Льюіс. Це звання британець здобув тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, здобувши перемогу над Евандером Холіфілдом. Букмекери вже приймають ставки на поєдинок між Усиком і Ф'юрі за найвище звання в боксі, однак конкретного переможця їм назвати складно.